Людина не сама себе надумала. Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнського спрямованих. Я думаю, що спілкуючись з ним,
Ви довели його приналежність до цих груп. Я знаю, що він якісь, от ми показували матеріал, коментарі лишав на сторінках цих груп. Він був учасником цих груп, ви це довели?
я хочу, щоб ви дослухались да, до мене, да, що є людина, вона абсолютно проукраїнська. Я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батька воює, не буду казати в якій, в певній бригаді. Але тим не менш, він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно. Він вважає, що не треба розділяти українське суспільство. У нього були свої мотиви.
Угу.
Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас головне, це для поліцейських правоохоронців це розслідування. Ми встановимо всі обставини. Ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації, як замаскувати себе, як залишитись в місці непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. І він обрав себе об'єкт для нападу, для того, щоб ця людина була максимально незахищена. На питання я вам відповім, де він взяв адресу, він взяв від того, що переглядав ролик в YouTube, де у людини, коли до неї приходили в гості, знімали все це, зафіксували все це.